Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, чи є Україні загроза від подій, які можуть статися в Придністров'ї за подачею Рососії. Іншими словами, плани Кремля, давайте подивимось, щодо Придністров'я. Плани Кремля щодо Придністров'я. Давайте на весну 2024 року, до початку літа 2024 року. Які плани Кремля щодо Придністров'я? Бачите, тут хитрощі йдуть, хитра зацікавленість тою територією. Але, знову ж таки, тут йдеться ударний акцент на хитрощі. Тобто вони наразі будуть проявляти таку занепокоєність, таку хитрість, що відбувається у Придністров'ї, не давати змоги піти від контролю Рососії. Тобто тут іде зацікавленість, об'єднання, хитре об'єднання, ну, скажімо так, Придністров'я хотіли закликати Путіна, пам'ятаєте, щось там вони, ці депутати 28 лютого там закликали Росія, і, тобто, ну, як вони люблять зацікавити. І Росія нібито буде робити вигляд, ніби вона зацікавилася, розумієте? Зацікавилася тим, як би полегшити ситуацію в Придністров'ї, таку фейкову, хитру, таку надуману, роздуту. Ну, ось так. Хитре зацікавлення полегшенням, ну, якщо дословно по картах прочитати. Ну, знову ж таки, дивіться, тут йдеться мова на очікування закону, очікування справедливості, яку може принести активність оцей самий недолугий Кремль, оця сама недодержава Росія. Тобто тут, бачите, спроба якби врівноважити ситуацію. Ну, це знову ж таки за хитрістю все йде. Це йде як театр, як перформанс. Бачите, тут нібито така от спроба показати, що в Придністров'ї це порохова бочка, яка ось-ось взірветься. І Молдова, вона сидить на цій пороховій бочці. Але це знову ж таки такий от хитрий перформанс для того, щоб залякати, для того, щоб привернути увагу на себе. Тобто, ага, ви ще забули, там ще є в нас Придністров'я.
Придністров'я з руським миром. Що тут можна ще сказати? Ну, дивіться, тут от, якщо спроба, от я спитала за плани, якщо спроба піти на цю ізольовану землю, ну, скажімо так, буде у фазі зацікавлення, то тут їх чекає повний облом, можна так сказати. Ресурсний похід обламається. Обламається того, що ця територія, вона ізольована. Як вони туди зайдуть? Через Україну не зайдуть. Це вимушена ізоляція. Вони саме створили таку ситуацію, і тепер вони думають, що вони мають право туди заходити, але вони туди ніяк не зайдуть. Тут на їхньому шляху інша земля. Для того, щоб досягти цієї ізольованої території, їм треба перетнути цю землю і той захист, який стоїть на шляху до цієї ізольованої території, тобто Придністров'я. І одного бажання тут мало. Тут вони будуть просто як заливати вухо. От за лицарем кубків будуть заливати багато всякого старечого маразму за перевернутим відлюдником. Це йде мова про розлади психіки, пов'язані із віковими змінами. Тобто це буде заява старих, підстаркуватих придурків в держдурі, типа Лаврова, про те, що от ми обіцяємо, що ми туди підемо. Ну, я бачила його заяву, типа Кишиньовський режим, Київський режим, тобто це от бред сумасшедшего. Так. <clears throat> Давайте ще перепитаємо, чи буде Кремль спасати Молдову? Чи буде Кремль спасати Молдову від кишиньовського режиму? <clears throat> Знову карти показують, дивіться, перепона, от лицар мечів з війною, він іде прямо на цю перепону, яка в нього на шляху. І той лицар, він незграбний за перевернутою трійкою пентаклів для того, щоб подолати цю перепону, яка в нього на шляху. Інша земля, от, інша земля в нього на шляху. <clears throat> Тому тут, знаєте, одного бажання, це, ну, просто бажання, це просто спроба <clears throat> звернути на себе увагу за хитрістями. Немає тут руху, нема.
Ну, давайте ще подивимось, <clears throat> чи є Україні загроза від Придністров'я. Чи є Україні загроза від Придністров'я? Будуть знову роздуватися, заливатися якісь ІПСО. ІПСО за перевернутою трійкою кубків — це, скажімо так, інтриги, які провокуються гнилим оточенням. Тобто, знову ж таки, сумнівні новини, сумнівна інформація двояка, яка буде розповсюджуватися з боку там, русні, на кшталт Придністров'я, та-та-та, у нас там є база, і ми можемо до вас зайти з тої бази. Але це все ІПСО, це все фейки. Це просто от спроба пограти на нервах. Знову ж таки, ну, нехай собі там трендять, що хочуть. Я кажу, там в них старечий маразм вже давно, деменція. Так. Що буде відбуватися в Придністров'ї, покажіть. Ну так, щоб нам бути готовими. Що буде в Придністров'ї? Будуть оці всі посіпаки, які там сидять, будуть колотити про зниження комфорту їхнього життя, зниження комфорту їхнього життя, незадоволення, загального емоційного незадоволення їхнього положення на цій території. Ну, вони ж там в себе як вдома, тут четвірка жезлів, вона пряма, тобто вони нібито в себе вдома, тобто ці люди, які там, ну, живуть, але люблять руський мір. Тобто вони будуть там щось говорити, щось їм не подобається, щось їх там притісняють, не задовільняють їхні потреби, емоційні, там якісь там ще потреби, фізичні також, можливо, бо тут туз жезлів перевернутий, що їм там живеться некомфортно, щось там їх притісняють. Тобто незадоволення своїм положенням. Все їм не так, і то їм не то, і те і не так. Ну, бачите, ще покажіть. Маніпуляція, інформаційна маніпуляція буде і страхи. Тобто вони будуть колотити внутрі Придністров'я, Молдови. Ну, Придністров'я — це ж і Молдова, то молдавані будуть також дуже сильно переживати із-за цього. Будуть така маніпулятивна інформаційна війна такого ну, скажімо так, жахаючого характеру, тобто лякаючого характеру. Будуть нас лякати, будуть молдаван лякати, тобто які живуть на підконтрольній Молдові території. Тобто, але це буде, знаєте, за пажом, це буде така інфантильна, незріла інфа. Тобто, як дитина видумала, знаєте, щоб маніпулювати наївними батьками, щоб добитися свого. Тобто це буде на кшталт цього, спроба залякати. Але, знову ж таки, за перевернутим магом це буде невдало, невдало, того що прямий маг, він діяльний, він щось робить, а перевернутий бездіяльний, він нічого не робить, він тільки фокуси показує, якісь ілюзії створює, робить вигляд, що щось він там на щось може повпливати. Тобто такий шахрай, знаєте. Ну, такому будуть, знаєте, от за шісткою пентаклів будуть і нам оцю дозовану якусь інформацію давати, і молдаванам будуть якусь, от як ваги. І тобі дам, полякайся, і тобі дам теж лякайся. Ну і по ітогу покажи, будь ласка. По ітогу покажіть. По ітогу, ну, ця загроза, да, от інформаційна загроза, тобто вони наразі дуже занепокоїлися тим, що відбувається в Придністров'ї, кишиньовським режимом, такий самий, як київський режим. Оця от загроза, вона слабне. І відповідно до того, що їхні можливості слабі, розумієте? Тобто перевернута п'ятірка мечів, оце от війна пряма, а перевернута це, ну, нема війни, нема війни, нема війни. І вони тільки можуть всілякими інформаційними методами проштовхувати своє побєдобєсіє, але це ж знову ж таки за мечами це інформація. Інформація. А от для цього у них можливості не обмежені. Інформаційна війна, тобто амбіції перемогти хоча б в інформаційній війні будь-якими шляхами, будь-якою інформацією. Будь-якою інформацією. Тобто ось така, ну, це відома вже якась така їхня маніпуляція, ну, руйнівного характеру, що тут можна ще сказати? Це спроба зробити переверти в наших головах. Це спроба позбавити нас віри в себе.
і в свої відчуття. Тобто, подібно стадному рефлексу, знаєте, щоб пішло емоційне зараження на суспільство. Окрім того, ще це дестабілізувати основу державності для того. Ну, знову ця вежа. І знову ця жриця. Дивіться, як цікаво. Карти перед вами мішала. Знову ж таки, це їхня, ну, скажімо так, вже не буде як раніше, як в них раніше получалося, так вже не буде. Адже в них немає, от їхня спроба змінити майбутнє руйнується із-за того, що вони самі не, ну, самі вони не в тому положенні. Вони вже, знаєте, як 2 плюс 2, тобто всі пазли вже складені, які вони. Тобто ми їхні кроки знаємо вже наперед. Ми знаємо наперед, що вони будуть підкошувати почву під ногами кожної людини і змушувати зневірюватися, лякатися. Тобто це такі тіньові ігри з їхнього боку, нав'язування своїх правил, традицій, бачення світу, стереотипи і так далі. Ну, так от виходить в мене. <clears throat> Ну, знову ж таки, це ось така от, знаєте, війна, тобто війна, інформаційна війна. Дивіться, я вам говорю інформацію, наприклад, ви в неї вірите, так? Тобто в нас взаємозлагода, да? Я вам дала інформацію, ви мені повірили. І так само вони діють. Вони розповсюджують всякі фейки, розраховуючи на те, що ми будемо це приймати, сприймемо їх, ці фейки. Тобто це ось така, за допомогою такої третьої сили іде такий бум, руйнація. І я вам хочу ще сказати, що буде ще така бомбезна інформація, ну так можна сказати, така потужна інформація, як грім серед ясного неба, вони ще будуть запускати. Ще будуть вони запускати цю інформацію.
Я вам ще так скажу. Дивіться, буде їхня спроба запустити ДРГ, щоб це то ДРГ якось дісталося Придністров'я. Але це ДРГ буде розкрито за допомогою людей, які володіють інформацією, наших людей. Зливання планів, зливання руйнівних планів ворога, я так вам скажу. Буде розсекречені ці плани. Нехай тільки спробують. От спроба відправити ДРГ туди, в них буде. В них буде. От їхній рух з чимось, він блокується. Рух через нашу землю, знову ж таки, це наша земля, Пентаклі. Лицар. Це через відрізок землі рух туди, він блокується. Це буде якась новина така, що спіймають групу людей, яка по воді намагалася висадитися на землю і була заблокована. Того, що це буде відомо, це буде вочевидь, і це буде, ну, як така новина. Ми почуємо про це. Почуємо про це. Ну, в такому плані трансформація тут іде, сум полегшується. Тобто буде загроза, що якась ДРГ, якась невеличка групка буде намагатися зайти, третя сила якби, але їх зустрінуть з караваєм із вибухівок. Ну, ось так в мене вийшло. Подивимось, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я вже заговорююсь. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення.